Вітаю! Розглянемо книгу «Слова, що змінюють свідомість» Шеллі Роуз Шарве. Вступ. Чому слова мають значення? Книга «Слова, що змінюють свідомість» – це путівник по тому, як саме говорити, щоб до вас прислухались, вас зрозуміли і вам довіряли. Авторка Шеллі Роуз Шарве, експертка з мовних патернів і нейролінгвістичного програмування, показує, що наші слова не просто інформують, вони формують ставлення, мотивацію і навіть дії людей. У вступі Шеллі розповідає про ключове відкриття. Те, як ми говоримо, наскільки ж важливо, як те, що ми говоримо. Це означає, що не кожен підхід працює з кожною людиною. Люди мають різні мотиваційні й комунікативні типи, і якщо навчитися впізнавати їх, можна адаптувати свої слова так, щоб бути максимально переконливим, емпатійним і впливовим. У книзі йдеться про мотиваційні патерни, що рухають людиною, досягнення, уникнення, контроль чи можливості, мовні фільтри, на що звертає увагу співрозмовник, факти, варіанти, деталі чи загальні картини, комунікативну гнучкість, як змінювати свої слова, щоб більше ефективно спілкуватися. Хто така Шеллі Роуз Шарве? Міжнародно визнана експертка з комунікації, тренерка з нейролінгвістичного програмування НЛП та авторка бестселера «Слова, що змінюють свідомість». Понад 30 років працює у сфері впливу мовлення та поведінки людей. Вона спеціалізується на вивченні мовних і поведінкових патернів, які визначають, як люди приймають рішення, як мотивуються і як реагують на інформацію. Шеллі розробила власну модель ЛАБ – систему аналізу мови та мотивації, яку сьогодні використовують в бізнесі, політиці, коучингу, психологію та маркетингу по всьому світі. Її книги і тренінги допомагають людям ефективно впливати без маніпуляції, налагоджувати глибше порозуміння з клієнтами, колегами й близькими і створювати переконливі меседжі, адаптовані під конкретну аудиторію. Шеллі – це людина, яка показала, що правильні слова можуть відчинити правильні двері в бізнесі, стосунках і особистому розвитку. Слова, що змінюють свідомість. Про що ця книга? Ця книга вчить, як підібрати точні слова, щоб мотивувати людей, досягати згоди в переговорах, побудувати ефективну комунікацію на роботі та у житті.
Авторка показує, що люди думають, діють і приймають рішення по-різному, тому ми маємо адаптувати свою мову відповідно до їхніх поведінкових і мовних патернів. Що таке ЛАП-профіль? ЛАП – це інструмент діагностики мотиваційних та комунікативних моделей людини. Він ґрунтується на 14 мовних і поведінкових патернах, які дозволяють зрозуміти, як люди мислять і приймають рішення, адаптувати свої слова, щоб стати переконливішим, уникати конфліктів і покращити взаєморозуміння. Основні мовні та поведінкові патерни ЛАП-профілю. Перше. Мотиваційний напрямок. До чого тягнеться людина, до цілей чи від проблем. Друге. Мотиватори, що рухає людину, певність, виклики, визнання, свобода. Третє. Критерії прийняття рішень. Людина орієнтується на прогрес чи результат. Четверте. Орієнтація на людей чи на завдання. Що для неї важливіше у комунікації. П'яте. Параметри дії. Чи є вона ініціатором, чи чекає вказівок. Шосте. Порівняння. Оцінює все через відмінності чи через розбіжності. Сьоме. Контекст дії. Чи вона краще працює на самоті чи в команді. Восьме. Прийняття рішень. Чи потрібно зовнішнє підтвердження, визнання, чи вона орієнтується на внутрішнє відчуття. Як це працює? Коли ми визнаємо, який паттерн активний у співрозмовника, ми можемо сформувати свої думки в його мові. Це створює довіру, ефективне переконання, мінімум опору. Де використовується ЛАП-профіль? У маркетингу, щоб написати тексти, які продають, у підбору персоналу, у продажах для роботи з запереченнями, у психології та коучингу для глибшого розуміння мотивації клієнта, у переговорах і лідерстві для впливу без тиску. Висновок. Слова – це ключ, і як показує Шеллі, вибравши правильні слова, ми можемо змінити не тільки розмову, ми можемо змінити результат. У книзі «Слова, що змінюють свідомість» Шеллі Роуз відокремлює дві ключові моделі атрибутів мотивації, які допомагають зрозуміти, що саме змушує людину діяти або навпаки гальмує її. Ці моделі – основа мотивації ЛАП-профілю. Ось короткий виклад. Перше. Напрям мотивації до чи від. Це визначає, що рухає людиною – прагнення до цілі чи уникнення проблем. До – досягнення. Мотивується цілями, винагородою, результатами. Дивляться вперед, думають про можливості, люблять виклики та позитивне підкріплення.
Приклад думки. Хочу підвищення, бо прагну зростання. Від уникнення. Мотивуються страхом втрати, небезпекою, болем. Діють, щоб запобігти проблемі, а не досягти мрії. Орієнтовані на ризики та безпеку. Приклад думки. Мені треба змінити роботу, бо ця мене виснажує. Чому це важливо? Подаючи пропозицію, звертайтеся до тієї мотивації, яка домінує у співрозмовника. Людині типу від не подіє аргумент «будеш перший». Зате працює «уникаєш втрати». Друге. Параметр джерела дії – внутрішнє чи зовнішнє. Це показує, звідки людина бере критерії оцінки. Зсередини чи ззовні. Внутрішній тип орієнтується на власні стандарти, сприймає рішення самостійно, не потребує зовнішнього схвалення. Приклад: я відчуваю, що зробив це добре. Зовнішній тип орієнтується на думку інших, відгуки, оцінки. Йому важлива реакція ззовні, начальства, аудиторії, колег. Приклад: якщо шеф сказав, що це добре, значить це добре. Чому це важливо? Щоб переконати внутрішньо, покажи логіку. Щоб переконати зовнішнього, покажи, що іншим це вже сподобалося, спрацювало, було схвалено. Цих два параметри – ключі до впливу без маніпуляцій. Ти можеш краще доносити свої ідеї, надихати, продавати чи просто бути ефективним співрозмовником. У книзі Шеллі описує два основні напрямки мотивації, які впливають на нашу поведінку та здатність досягнути цілей. До мотивація досягнення – людина з фокусом. До мотивована досягнути позитивного результату, орієнтована на цілі, мрії, можливості. Часто використовує слова досягнути, отримати, реалізувати, прагнути, здобути. Приклад: я хочу розвиватися й будувати кар'єру. Перевага – висока мотивація, сильне бачення результату, ризик. Може недооцінювати загрози або труднощі. Від. Мотивація уникнення. Людина з фокусом. Від. Мотивована уникати проблем, болю або загроз. Зосереджена на безпеці, униканні помилок, мінімізації ризику. Часто використовує слова уникати, втекти, позбутися, попередити, не допустити. Приклад: я не хочу бути безробітним, тому шукаю стабільну роботу. Перевага – сильний інстинкт самозбереження, ризик, фокус на страхах, обмежене мислення. Висновок. Для ефективної комунікації або досягнення цілей варто визначити, який тип мотивації переважає у вас або у вашому співрозмовнику, і адаптувати слова під цей стиль. Саме і це є суттю нейролінгвістичного програмування НЛП в дії, яке досліджує Шеллі. У книзі «Слова, що змінюють свідомість» Шеллі Роуз Шарве пояснює, що дві моделі мотивації суттєво впливають на наше судження, прийняття рішень та поведінку. Вони формують, як ми реагуємо на інформацію та що для нас є переконливим. До модель напрямку мотивації. До люди, що шукають вигоди, досягнення винагороди. Мотивовані ціллю, мріями, розвитком. Приклад судження. Це й допоможе мені досягнути бажаного. Люди намагаються уникнути проблеми, болю, загроз. Від. Люди намагаються уникнути проблеми, болю, загроз, мотивовані страхами, ризиками, безпекою. Приклад судження. Це допоможе мені уникнути небезпеки. Друге. Внутрішня зовнішня мотивація. Внутрішня. Люди довіряють власній оцінці, судять самостійно, потрібні аргументи, не докази. Приклад судження. Я вирішу сам, що для мене краще. Зовнішнє. Люди покладаються на інших. Авторитети, відгуки, підтвердження. Очікують порад зовнішніх сигналів. Приклад. Це схвалив мій керівник, значить правильно. Як це впливає на рішення? Текст або розмова для людини з внутрішньою мотивацією повинні бути зосереджені на аналізі, а зовнішньої мотивації – на схваленні, сертифікатах, підтвердженні зовні. Висновок. Розуміння цих двох моделей мотивації допомагає краще впливати на людей, переконувати, досягати згоди і бути ефективно комунікованим у переговорах, продажах, викликах, маркетингу чи особистих відносинах. У книзі Шеллі описує дві ключові закономірності, які сильно впливають на те, як ми мислимо, приймаємо рішення і діємо. Ці закономірності – частина так званих мовних і поведінкових шаблонів, які визначають нашу мотивацію та стиль спілкування. Перше. Напрямок мотивації до чи від. До спрямовані на цілі. Люди орієнтуються на досягнення результату, фокусуються на тому, чого хочуть. Приклад: я хочу створити свій бізнес, я прагну до свободи. Від. Люди зосереджені на тому, чого не хочуть або хочуть уникнути. Приклад: я не хочу працювати на когось, мені треба уникати проблем. Цей паттерн визначає, що нас мотивує – пошуку винагороди чи уникнення загроз. Друге. Сприйняття змін – теперішнє, минуле, майбутнє. Теперішнє орієнтовані люди фокусуються на тут і зараз, живуть моментом, реагують миттєво. Минулоорієнтовані ухваляють рішення, спираються на попередній досвід, традиції чи уроки. Майбутнє орієнтовані думають про наслідки, планують наперед, бачать стратегічну картину.
Ця закономірність визначає, як ми очікуємо і приймаємо рішення в часі. Ці патерни допомагають краще розуміти себе та інших, ефективніше комунікувати, підвищувати вплив у переговорах, продажах, лідерстві чи навчанні. Вміння розпізнати ці закономірності – ключ до глибокого розуміння людської природи. У книзі Шеллі описує дві моделі мислення, які сильно впливають на те, як ми керуємо своїми поглядами, цілями та великими проектами. Вони допомагають зрозуміти, чому одні люди бачать великі цілі, а інші зосереджуються на деталях, і як це впливає на продуктивність, лідерство та комунікацію. Перше. Рівень мислення – глобальне чи детальне. Це паттерни показують, наскільки загально або конкретно людина мислить, планує чи сприймає інформацію. Глобальні мислителі дивляться на велику картину, зосереджені на цілях, візіях, місіях, можуть бути натхненниками, але не завжди деталізують шлях. Детальні мислителі зосереджені на кроках, процесах, конкретних діях, добре реалізують проекти, але іноді втрачають загальну мету. Успішні команди потребують балансу між глобальними та детальними людьми. Друге. Орієнтація самостійна та орієнтована на інших. Це шаблон визначає, звідки людина бере критерії правильності, із себе чи ззовні. Самостійна орієнтація. Людина довіряє своїм судженням, має внутрішні стандарти, добре підходить для лідерів підприємств, стратегій, але може бути впертою або не приймати зворотній зв'язок. Орієнтація на інших. Людина покладається на оцінку інших, керівника, клієнта, вчителя. Добре працює в команді взаємодії, шукає підтвердження, але може втрачати впевненість без зовнішнього схвалення. Вміння визначати цю модель у себе чи співрозмовника допомагає налаштувати комунікацію так, щоб мотивувати й ефективно впливати. Висновок. Ці дві моделі, розмір блоку мислення, глобальне судження, є критично важливими для управління проектами, прийняття рішень, побудови ефективної комунікації в командах. Вони дозволяють налаштувати мову та стиль лідерства під конкретну людину чи ситуацію. У книзі Шеллі також описує дві ключові закономірності, які впливають на нашу здатність реагувати на події, ситуації чи людей. Ці патерни лежать в основі нашої мотивації, стратегії дій і навіть вибору слів. Вміння розпізнати ці закономірності дозволяють не лише керувати та розуміти себе, а й ефективно комунікувати з іншими. Перше. Мотивуючий напрямок до цілі чи від проблеми.
Ця закономірність показує, що мотивує людину – бажання досягти чогось чи уникати небажаного. До цілі людина зосереджена на результаті, на тому, чого вона хоче досягнути. Часто використовує слова досягнути, створити, отримати, будувати, реалізувати. Така мотивація ефективна для візіонерів, підприємців, стратегів. Від проблеми людина мотивована бажанням уникати негативу, ризиків або болю. У мові часто з'являється позбутися, уникати, не втрачати, зменшити, вирішити проблему. Ефективно для кризових менеджерів. Ця закономірність пояснює, чому одні люди діють з ентузіазмом, а інші реактивно для обмеження. І ті, і інші можуть бути ефективні, якщо діяти у відповідному контексті. Друге – фокус, опції чи процедури. Ця закономірність визначає, як людина підходить до вибору змін та дій. Опції. Людина шукає різноманіття, альтернативи, нові підходи, любить інновації, гнучкість, свободу вибору. Часто говорить, можна зробити так або інакше, давайте спробуємо, а що якби. Добре підходить для творчих професій, підприємств, стартапів. Процедури. Людина віддає перевагу послідовності, перевіреним методам, інструкціям. Важливо розуміє, як що робити крок за кроком. Говорить, який наступний крок, як правильно, як це робиться за стандартом. Ідеально для адміністрації, контролю якості, виконання рутинних завдань. Розуміння цієї закономірності допомагає правильно подавати інформацію. Орієнтованим на процедури, потрібна структура, а людям з мисленням опцій – простір для вибору. У книзі Шеллі також пояснює нам, що мова, яку ми використовуємо, напряму пов'язана з нашими внутрішніми моделями поведінки, зокрема тим, як ми реагуємо на стрес. Ось три патерни, мовні та поведінкові шаблони, які суттєво впливають на нашу реакцію на стресові ситуації. Перше. Контроль внутрішній, зовнішній. Цей паттерн відображає, де людина відчуває джерело контролю над своїм життям. Внутрішній контроль – людина вірить, що сама відповідає за свій стан, дії, вибір. У стресі швидше шукає, що я можу зробити, щоб вплинути. Мова. Я вирішу сам, я знаю, що робити. Зовнішній контроль. Людина вважає, що інші або обставини мають більший вплив. У стресі схильні на безпорадність або очікування допомоги. Мова. Вони можуть казати, що робити, це не від мене залежить. Розуміння цього паттерну допомагає зрозуміти, як надихнути людину діяти замість пасивності. Друге. Орієнтація в часі, теперішнє, майбутнє, минуле. Цей шаблон показує, де зосереджена увага людини в часі, що особливо проявляється під час стресу. Теперішній фокус. Людина зосереджена на тут і зараз, реагує швидко, але не може думати стратегічно.
Майбутній фокус бачить наслідки, можливості, тривоги з приводу майбутнього. Минулий фокус звертається до досвіду, спогадів, можливо, травм. У стресі фокус зміщається, дехто застрягає в минулому, мене вже підводило, інші у тривожному майбутньому, що як усе піде не так. Третє. Запусковий механізм мотивації до чи від. Цей паттерн також стосується стресу, оскільки показує, що активує людину діяти. До цілі. Мотивація через позитивний образ майбутнього. У стресі фокус на тому, що я хочу досягнути після цього. Від. Проблеми. Мотивація через уникнення болю або загрози. У стресі людина діє, щоб позбутися тиску та ризику. Під час стресу від мотивація може дати імпульс до втечі або захисту, а до стимулює до вирішення і руху вперед. Ці паттерни – ключ до розуміння, як ми реагуємо на тиск, невизначеність чи втому. Змінюючи мову та підхід до себе чи інших, можна значно зменшити негативний вплив стресу. У книзі Шеллі також розкриває, що мовні та поведінкові паттерни впливають не лише на мислення та спілкування, а й на стиль нашої роботи. Ось три ключові паттерни, які суттєво визначають, як ми підходимо до роботи, завдань і прийняття рішень. Перше. Спрямованість мотивації до чи від. До досягнення мети, фокус на бажання результату, успіх, розвиток, перемога. Такі люди ініціативні, націлені на перспективу, стиль роботи, шукають можливості, ставлення амбітні цілі. Від уникнення проблем, фокус на уникнення помилок, конфліктів, провалу. Стиль роботи обережні, попереджувальні, орієнтовані на безпеку. Важливо, обидва підходи корисні, але в різних ситуаціях. До для прориву, від для уникнення ризиків. Друге – орієнтація, деталі чи загальна картинка. Деталі – люди, які люблять чіткі інструкції, покрокові дії, структуру. Стиль роботи уважні, ретельні, чудово виконують інструкції, перевага в технічних чи аналітичних задачах. Загальна картина. Фокусуються на цілях, стратегіях, бачать цілісність. Стиль роботи – візіонери, стратеги, планувальники, перевага в керівництві, інноваціях, плануванні. Важливо, команди краще працюють, коли обидва типи поєднуються. Третє. Перевага в роботі – самостійно чи у співпраці. Самостійно цінують автономію, не люблять контролю, стиль роботи працюють краще, наодинці, швидкі в прийнятті рішень.
У співпраці орієнтовані на командну роботу, спільні цілі, консультації, стиль роботи, відкриті до зовнішнього зв'язку, залучають інших. Важливо, кожен працівник є ефективний в команді, і це правильно, ключ правильного розподілення завдань. Знання цих паттернів допомагає краще розуміти себе, будувати команди, мотивувати людей і правильно приймати рішення та завдання. Це основа ефективної комунікації та продуктивності на роботі. У книзі Шеллі також розповідає та виділяє дві моделі мислення, які суттєво впливають на те, як люди організовують свою роботу, приймають рішення та виконують завдання. Ці моделі називаються метапрограмами, і вони формують наш стиль поведінки у професійному середовищі. Перше. Фокус, процес чи результат. Процес – орієнтація на етапи, послідовність, структуру виконання. Люди з таким стилем хочуть мати чіткий план і слідувати ньому. Як організовують роботу? Ретельне планування, виконання крок за кроком, задоволення під час самого процесу, а не лише результат. Результат. Орієнтація на кінцеву мету, швидке досягнення результату, фокус на тому, що буде в результаті, а не як саме це буде зроблено. Як організовують роботу? Мінімум зайвих кроків, гнучкість у підходах. Головне досягнення цілі навіть іншим шляхом. Рекомендація: для ефективності команди краще поєднувати обидва типи – стратеги плюс виконавці. Друге. Контроль. Власний чи зовнішній. Внутрішній контроль – люди, які покладають власні судження, внутрішні стандарти, організовують роботу самостійно, вірять у свою компетентність, вплив. Ініціативні, мають власну думку, менше потребують зовнішньої мотивації. Зовнішній контроль – люди, які орієнтуються на зовнішню оцінку, думку інших. Їм важливо зворотний зв'язок, поради, підтвердження. Вплив – відкриті до координації, чутливі до думок керівництва, потребують регулярної оцінки, рекомендації. У керівництві зовнішньо орієнтовані хороші командні гравці, а внутрішні підходять для автономної роботи. Знання цих моделей допоможе ефективно розподілити ролі в команді, покращити мотивацію співробітників, адаптувати стиль управління до потреб кожного. Ці моделі – це своєрідні інструкції до людей, які дають змогу будувати більш продуктивне та гармонійне робоче середовище. Заключний підсумок та огляд. Слова, що змінюють свідомість. Шеллі Роуз Шарве.
Ця книга – це практичний посібник з ефективної комунікації, заснований на мовних та психологічних патернах, які впливають на мотивацію, поведінку та рішення людей. Вона розкриває мовні шаблони, метапрограми, які діють на підсвідомому рівні і допомагають використовувати їх для досягнення успіху в переговорах, управлінні, продажах та повсякденному спілкуванні. Основна ідея – слова – це не просто засіб передачі інформації, вони формують мислення, поведінку та мотивацію людини. Що ми дізналися з книги? Перше. Існують 6 ключових патернів мислення, які формують наш стиль сприйняття світу. Друге. 13 метапрограм мовних моделей визначають, як ми приймаємо рішення, як створюємо та ставимося до змін, як реагуємо на стрес і конфлікти, що нас мотивує. Третє. Люди по-різному сприймають ті самі слова, тому ефективна комунікація починається з розуміння, як саме співрозмовник обробляє інформацію. Четверте. Є конкретні слова, тригери, які можуть або надихати людину, або блокувати її реакцію. П'яте. Мотиви до, прагнення і від, уникнення впливають на те, як ми будуємо цілі і діємо. Шосте. Контекст має значення. Те, як ми говоримо, важить менше, ніж що саме ми говоримо. Практичне застосування. У переговорах краще переконувати, розуміючи мотиви співрозмовника. У менеджменті керівник може адаптувати стиль, щоб мотивувати кожного. У маркетингу підбирати слова, які резонують із цільовою аудиторією. У повсякденному житті покращити стосунки, уникнути непорозумінь. Основний висновок. Коли ви змінюєте слова, ви змінюєте результати. Свідоме використання мови – це ключ до впливу, мотивації та довіри. Цитата на завершення. Коли ви знаєте, як люди думають, ви знаєте, як із ними говорити. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.